Доброго дня усім небайдужим, друзям, підписникам, гостям каналу. Хто ненароком потрапить. Всім бажаю доброго, гарного, мирного всам дня. Ой, у нас дощі. Дощі, <laughs> можна сказати, вибачайте на слові, дістали до печінок уже. Ото як від п'ятого числа, коли снігом сипануло, а потім зразу після снігу, ще до вечора вже перейшов дощ і кожнісінького дня дощ. Це щось страшне. От зараз так сонечко посміхається, десь визирнуло за хмар. <laughs> І така думка, хоч би, хоч би до вечора знову не почався дощ. Ось, щоб ви собі розуміли, ось по такій калапеці, бачите, скільки слідів? По такій калапеці саме ходимо, пораємо, сіно сінувала, приходиться носити. Отака калапеця у нас. Обідню поранку я вже зробила, але хочу вам дещо показати. <laughs> Дивіться, ну я, я вже який дорослий. Я вже сінце перебираю. А ну, давай, Янчичок, давай на сюди. Дивіться, вже якої язичком підбирає. Вибирає десь собі яке м'якшеньке. Оце отак я вже підріс, правда? Сіно їм, каже, вже сіно їм. З цими дощами чогось, ви знаєте, що така ситуація виходить, складається, як то кажуть, людина планує, але Господь керує. Нічого не можна робити з того, що от хочеться, що потрібно, як воно так здається, що його вже потрібно зробити. Да, Пончик? Каже, воно здається, що його потрібно зробити, а його ніяк не можна. Ну, але все рівно щось робимо, тому що робити щось потрібно. Немає дощу, поки вийшла. Просив Юра, як можеш, буде мати час, то відгорни від буряків. Ну що, значить, оце кагат. Ну, от наш кагат. Уже ми чимало, чимало забрали. Напевно, що, ну, можливо, ще половина, а може вже й половина є кагату. Якось так, але, але ось уже стільки відійшло буряків.
Трішки, трішки підгнивають і підгнивають. От ви знаєте, які підгнивають ось такі жовті і ще такі розові, червоні, як то кажуть. Білі не так гниють. То в мене з цього року Юра каже, все, ніяких не видумуй цих видумок, ніяких жовтих, ніяких червоних, білі, та й усе. То я вже звідси так відгорнула, отаким мачетиком <laughs> начищаємо ми буряки. От. А ще лишилось забрати ось звідси солому. Ми її не викидаємо. Солому зараз буду перенесу швиденько в сіновал на одну сторону. От, і вона там буде просихати. Поки що в сіновалі, трішки пізніше стане на погоді, вже посправляємося з городами, будемо її потихеньку виносити, розгортати, на сонці просушувати, як буде тепло, і вже тоді будемо підстеляти, як дасть Бог буде чому підстеляти. Ну, а так.
Пам'ятаєте, я розповідала про малину, яку хочу забрати від штахетника? Ось вона, ця моя малина. З цієї сторони малина вже підрізана. А ці я навіть і нічого не робила, тому що я її звідси зараз забираю. Але викидати не буду. Придумали ми, де її посадити, так, щоб розросталася малина, щоб не ріс якийсь бур'ян. Тому сам перед буду зараз викопувати. Отак собі чогось подумала, поки мокро, то я її викопаю так гарненько з корінчиками, і з цими корінчиками і попересаджую. Я думаю, чого вони гавкають? Отут бій століття. Ви тільки подивіться, що робиться. Рембо, ти що ти хочеш сказати, що Тайсон тобі вклав? <laughs> Тайсон, заберись від нього. Вставай. Що він тобі ноги хоч не поламав, чи що? Чи може ногу зламав? Рембо, вставай. Ні, нічого, побіг. А що це за Рембо? Що робиться? Тайсон, то ти мужик? Розігнала. Цей прийшов боблятись. То йди в калюжу, де все й влізеш. А Рембо стоїть, як мокра курка. Рембо, що це ти? Ото боєць, качур побив. Добре ж хоч цілий.
Ти куди йдеш? Йдеш знов напрошуватись? Розставив крила. <laughs> Куди крила розставив? Йдеш напрошуватись до Тайсона, да? Зловити? Так, стегно спереді обдерте. Зловив трохи таки, правда? А, друга нога щось над коліном червоніє. Ну нічого. Стою, дивлюсь. Той миється, а цей ходить збоку. От хоче знов напроситися. <laughs> Рембо, ти що, хочеш напроситися на бій у важкій вазі? Так, співай, я ж не буду довго над вами стояти. Тільки попробуйте щепіться. Ну, ось таке я жмат малини накопала. Він навіть стоїть, пучок. <laughs> Тут невеликий. Можна в обхапку вхопити. Але тут, тут важкий. Треба буде чимось вести. Так, а смужечку вздовж переколотила. Інакше не скажу, щоб тако хто спитав, що робиш, що, що було, то квецію. Так і я переквецила, тому що сюди маю висаджувати з однієї сторони порічки і в цю сторону садити. Так, порічки ось один невеличкий, другий ось теж невеличкий, а третій ось такий величкий. Так, прийдеться тут, ну, але, але ось ця гілка геть суха. Да, ця гілка геть суха, а те все якось прийдеться тут по кругу поскакати, поки викопати. Думала вже, що зараз дощ сипане, але ні, трішки пішла хмарка стороною. Але там он звідти виходять, ще, напевно, що до вечора буде. Пересаджую, бо тато вам гойдалку буде робити.
Що?
Давай бігом!
Ти ж не знаєш?
Нагрузила, возик і завезла.
Та вони ж перенесли. Що?
Мама, а дай квіти, які нас не було.
Що?
Дайте квіти, які нас не було.
Посходили?
Всі воді не було, болото тут не було. А то було тут і горіхи трохи було. Я буду що робити, ма, я не воді.
Що?
Мам, просто там мене голову додому рукою.
Ой, Іван, не видумай від.
Ну, я рукавиці не брала, я рукавиці не їм брала. Я рукавиці капусту.
Що?
А де тут надо було брати?
На городі.
Голову!
Такі, як і тут? Ой, ще мені щось здається, що аби я тільки встигла подосаджувати все. Тягнеться звідти і тягнеться таке. Геть захмарується. Один уже посадила кущ, коріння таке гарне, викопалося довге. Зараз ще отак досажу. Так, тут все, пішла до малини. Так, значить, ось поставили малі малини мені тут. А? Ось так у нас є малина, оця така, як у нас. Ми її взагалі накопали в лісі. В лісі накопали, вдома посадили, і вона дуже гарно прийнялася. Це, виходить, ось отак, туди далі за трактор. Там вже все таке старе, що, що було, попалили, які гіляки були, все зрізали, палили, а зараз тепер піду туди, що ще лишилося, ще будемо палити, а малину понасаджую. Ну, ось це, виходить, отут десь. І ось так туди, там не розгорнуто, там була стара хата раніше. Отак воно все тут, цей куточок заростає кожен раз якимись бур'янами. Трохи ми вже отут звідси, де ця техніка ставиться, то трохи його поприймали, помалили, попалили. Тут діти гралися цілу зиму, там он, <laughs> ставили собі якусь палатку з клейонки, та треба буде спалити клейонку тут. Тут ось це попалимо, а ось це все зараз, де можна буде, оце буду тицькати тут малинку, хай розростається. Яка горличка вмостилася на штахетах. А подивіться на мою чорносливку.
Сидить, примахує хвостиком і поглядає, вона її почула на ялині. Так, подивіться. Та собі хоп. Що, чорносливка? Ти думала, вона тебе ждати буде? Але може, хіба що вони, може, там на ялинці гніздяться? То хоч би вона от паскудниця. Мабуть, таке полізе туди на ту ялинку. Так. Вона заглядає, а як? А як туди підстрибнути на ті гіляки? Не знає, не стрибає.
Це наша білка?
Да, наша, да. Вона там горличок побачила. Вони там, мабуть, гніздяться. Ти бачиш, літає. О, полетіла дві. Дивись їх там скільки.
Це такі голуби?
Да. І вони там, мабуть, в ялинці десь гніздяться. Ця почула. Біжить назад, нічого їй не вдалося. А вони, дивіться, ось. Ось вони. Кружляють тут і кружляють. От. Знову туди десь вони там собі мостяться. Таке тут робить. Так, понасаджувала. Ось так отут десь вийшло шість кущиків. Так кругом. І, а тут, ось не знаю, ще один. Два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. І ось так тут того тако по кругу десять. От так, шістнадцять кущиків собі тут розсадила. Має заростати таке всяке щось бузина акація, то нехай розростається малинка. Комусь буде. Діти будуть гратися, будуть обскубувати. Так, стадо наше невеличке, нарешті цесарки всі вкупі ходять. <laughs> Два качурі ще не б'ються, дві курочки молодих. Саме вони несуться, ці дві. І бігунка там наша сидить, землю носом риє. Навіть не видно в траві.
Он сидить, тільки голова чорніє. От вдовушка. Цесарки вон собі помостилися. Так, попросила Маша, щоб винесла мені сюди ножика. Ось тут у мене такі ці самшитики ростуть. П'ять кущиків. Той квіточки гарно вибив. І думаю, ну от як же ж так, щоб їх мені трішки розмножити? Значить, зараз покажу. Ось оцю гілочку я тицнула просто в землю. Не, не пам'ятаю, скільки пройшло, я прийшла її тягнути, а вона вкоренилася. То я що <laughs> хочу проекспериментувати. Хочу нарізати зараз гілочок, поки мокро, повстромляти їх ось так, ще ось сюди тако, от, так чуть-чуть, чуть-чуть ще. І, можливо, вони повкореняються. Так, навідрізала ось таких всяких-всяких гілочок, але що, знаєте, що радує? Що ось дві такі гілки, одна маленька, а одну таку чималеньку. Получається, вони якби нібито бокові відрізала, а вони вже на одну сторону навіть із корінчиками. Одна велика, вона була зігнута. Це та, що була колодками прикладена. Була зігнута. Я її відбатувала, щоб вона не лежала на землі. Ось так зрізала навскоси, можливо, багато, не знаю. І все ось зараз ось так позаставляю в землю. І з корінчиками, і не з корінчиками, все, що пообрізала, зараз порахую. Один, два, три, чотири, п'ять. Це велика шість, сім, вісім, дев'ять. Дев'ять таких гілочок. Зараз поставлю, поки мокро, побачу, що буде. А раптом повкореняються. Так, позапихала в землю. Ну, ці, що з корінчиком. Це одна ось звідси, з цієї сторони, вона тут саменька. І ось оця така хорошенька гілочка з корінчиком. А ось ці всі решта, вони без корінчиків, просто такі гілячка. Позапихала. Побачимо. А раптом. Так, повернулася назад до садка. Чому? Тому що, так як самшит, понарізала форзиції. Ось це правильно, це ось це таке деревцятко, яке спочатку жовтеньким цвіте, а вже потім, як перецвіте, викидає листочки. Це не з деревцята я зрізала ці гілочки. Ці гілочки у мене лежать уже на землі давно обрізані. Я його обрізала. Ще й дуже так багатенько обрізала, я щороку так роблю. От. І вони, відколи дощі йдуть, вони лежать на землі, просто лежать біля нього. Я ще їх нікуди не винесла. І я дивлюся, вони живі. Вони попускали ці квіточки і все, і, і листочки пускають. І я думаю, ну поки така мокротеча, візьму, ну я теж їх попробую. Можливо, вони теж повкорінюються. Тим більше, що ну, багатенько хто запитує, чи можна відділити від цього деревцяти. Ну воно, напевно, що можна, але потрібно було б прикопувати десь якісь гілячки, чи ще, чи якось раніше вкорінювати.
Тому наразі так там звідти викопати в мене немає ніде, а ось ці я зараз повкорінюю. О, ну все. <laughs> Хай приймаються. Але на цьому ще мої бобляня по садку не закінчилися. Потрібно в одному місці набачила, що з кісточки проростає абрикоса біля труби. Зараз піду, спробую її звідти якось дістати, викопати. І ось тут, отут, напевно, що в куточку, я його посажу. Чому тут? Тому що е, ріс там, де в нас абрикос сам ріс, дуже швидко змерз. А тут у нас ось так вишня, звідси абрикоса, звідси ялинка, звідси повертаємося яблунька і он сусідський хліб. То я думаю так, що можливо, якщо я тут посажу його в куточку, то можливо він і між чимось, то можливо він так швидко мерзнути не буде. Ось він, ось він абрикосик, малесенький. Я працюю, а він ходить тільки заглядає кругом, чи багато я вже зробила, чи ще ні. Що хочеш? Каву пити? Підемо? То йди роби. Ну біжи. Я ще абри... я ще абрикоска посажу. Ну то ноги болять, ну то це ж каву робити. Біжи, це ж в хаті.
Чайника води набрати, це ж до криниці по воду.
Да, біжи, біжи, помаленьку, помаленьку. Так, викопала цього абрикоска, але через те, що він десь притик до труби виріс, ну ось такий основний корінчик над, надрізала, надрізала його заступом, але, але відросточок, то буду надіятися, що прийметься. Зараз я його тут посажу. <laughs> Буде великан абрикоса, а ще такий самий великан ось порічка. <laughs> Це теж такий від, від корінчика відпала гілочка. Бачу, вона з таким корінчиком. Думаю, посажу, а раптом буде рости. Так, ну і ось тут я зараз буду садити абрикоса. Ну, от і все. <laughs> На цьому, знаєте, думаю так, що моє грання за ступчиком, ковирання в болоті на сьогодні можна вважати закінченими. Ну що ж, хай все приймається. І вам бажаю миру, добра, злагоди. І хай весна радує нас своїм буянням і своїм цвітінням.
Ну, а дощик просився, але таки ще не розпочався, але ось так озираюся і ось там ззаді далеко бачу, що все-таки з хмари, з неба смужка ось такого дощу стоїть. О, і він навіть трішки уже зараз знову починає накрапати. От питання тільки мене, чи пройде прямо ось так над нами.